Привіт! Зараз я вам покажу, як закривати дірочки в видутих яйцях воском для писанкарства. Ось у мене видуте яйце. Треба переконатись, що воно чистеньке, тому для початку я його протру серветкою, ось так промокну, тому що коли його видували, потім його промивали водою, це я робила. І треба дивитись, чи не витікає більш нічого з нього. І ось така дірочка, і ми її закриваємо. Ми, це тобто я. Для цього нагрівається писачок на полум'ї, потім береться шматочок воску і, не торкаючись лієчки писачка, ми пальцями торкаємось лише воском. І бачите, він уже крапає, він вже розтає. Крапки можуть бути дуже великі, ми не хочемо велику, тому я ось так на папері легенько, щоб було видно, не видно, але я на папері легенько пробую. Зараз заберу свічку. Ось так. Я пробую, щоб крапки були не дуже великі. Так. І тоді я лише ставлю цю крапку і закриваю нею дірочку. І чекаю, щоб вона застигла. Тоді з іншого боку, о, з цього боку, до речі, підтікає яйце. Ось добре, що це видно на відео. Тоді я з одного боку перевірила, а з іншого не подумала. Ось я його промокаю. Трошки тут жовточок прилип, можна зішкребти. Промокаю, витираю, щоб воно не було вологе. Чому не можна, щоб було яйце вологе всередині? Бо потім, коли буде готова писанка і буде зніматись віск, якщо яйце буде всередині мокре чи вологе, то може тріснути яйце на останньому етапі. І це буде дуже-дуже шкода. І ось дірочка маленька, беру її, нагріла писачок і закриваю воском. Ось так. Трошки більше, ніж дірочка, щоб воно гарно закрило. Це для того, щоб фарба рідка в яйце не потрапляла, щоб воно було всередині сухеньке. Ось таке яйце вже готове до писанкарства.